Мене звати Кузьміш Поліна, я вихованка екологічного центру ПДМ. Тема моєї роботи дослідження видового складу живих організмів на ділянці дикаустя. Місто це осередок зростання та проживання різноманітних видів рослин, тварин та мікроорганізмів. Вони є невід'ємною частиною для середовища існування людей. Усі ці живі організми входять до біологічних угрупувань. Біоценозів та є надзвичайно важливими для формування екосистеми із повним спектром її екосистемних послуг. У 2021 році була розроблена концепція зелені коридори міста Рівного, завдання якої є об'єднати дії різних людей та інституцій з метою сформування збалансованого та сталого середовища для мешканців міста. В рамках концепції зелені коридори міста розроблено 9 маршрутів. Двоє з яких проходять на лівому березі річки Устя. На правому березі існує ділянка від вулиці Степана Бандери до Басівкутської, яка отримала назву Дика Устя. Це напівприродний біотоп, який відіграє важливу роль для підтримки біорізноманіття міст. Тому дослідження цієї ділянки є актуальним. Об'єктом дослідження була ділянка у межах малої річки Устя. Предметом дослідження виступали різні види рослин, грибів та. Їх особливості. Метою дослідження було дослідити видовий склад живих організмів на ділянці дикаусця, для збереження напівприродного біотопу. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: дослідити видовий склад живих організмів, провести їх екологічний та систематичний аналіз, а також запропонувати заходи за для збереження напівприродного біотопу. Впродовж 2022 року нам було проведено 4 польових дослідження з квітня по грудень на цій ділянці. Ділянка шириною 8-30 метрів завдовжки до 1 км та простягається між вулицями Степана Бандери та Васівкуцькою. Визначення видової приналежності грибів рослин та тварин визначалося за допомогою визначників та довідникам. Також визначення птахів проводили випускники екологічного центру ПДМ Владислав Гадзюк та Поліна Тимків. Деякі види були визначені самостійно. Під час виявлення ми звертали увагу на продукти їхньої життєдіяльності сліди, нори, погризи тощо. Отже, результати наших досліджень наступні. Ділянка являє собою майже на 70% заросла деревно чагарниковою рослинністю. Основу становлять верби баволонські та козяча, тополі чорна, судина криваво-червона, клен американський. Вони вже досягають своєї вікової межі. На ділянці є дві невеликі подойми. Вони часто не замерзають зимку та слугують для зимівлі різних видів птахів. Між цими водоймами існує ділянка, на якій зростає барвінок малий та плюш звичайний. Трав'янистий покрив на ділянці густий 80-90%. Висота травостою 10-50 см. Окремі види золотарно-гіганський, золотарно золотарно-канадський та борщівник Сосновського досягають і до 2 метрів. Загалом нами виявлено 117 видів живих організмів, серед яких 27 видів трав'янистих рослин, 8 видів прибережно-водних, 15 дерево, дерев та чагарників, 7 видів грибів, 10 видів риб, 4 види молюсків та 3 види сапців. Також виявлено 42 види птахів. На ділянці дослідження зростало 50 видів рослин, що належить до 28 родин. Найбільше за чисельністю – айстрові та вербові по 4 види. За життєвими формами, 33 види належать до трав'янистих рослин, 5 видів до чагарників та 9 видів належить до дерев. Один вид, плюс звичайний ляна. На ділянці зростає цибуля відмежа, що занесена до червоної книги України. 9 видів є заносними адвентивними. Чотири види належать до інвазійних, серед яких борщівник Сосновського, американський, золотарний канадський та гіганський. На ділянці досліджень виявлено сім видів грибів, найбільше за чисельністю родини гімонахетові. Усі види, окрім схізофіла, звичайно, зростають на мертвій та живій деревині. На ділянці дослідження виявлено 42 види птахів, які належать до 10 родин та 21 родини. Найбільше за чисельністю горобцеподібні 27 видів. Зараз поділом тахів по типу біотопу 22 належить до біотопу лісів, гаїв та узліс, 14 видів до біотопу населених пунктів, 7 видів до біотопу водою і лише 3 види до відкритих ландшафтів. Серед виявлених видів 17 видів харчуються насінням та рослинністю, 17 видів комахами шнустоногими, 10 видів харчуються іншими видами, та лише 2 види харчуються всеїдно. Зі слів рибалок виявлено 10 видів риб, що належать до 5 родин та 9 родів. На ділянці було виявлено 3 види сапців, серед яких онтатора візуальна, бобер за апцию погризами та крий за норами. Лонтатор належить до адвентивних видів. На основі результатів дослідження можна зробити наступні виставки: ялинка дикауся являє собою напівприродний біотоп і своєрідним угрупуванням живих організмів. А також із високою щільністю деревно чагарниковою рослинністю. Результати дослідження можуть стверджувати про існування на цій ділянці 117 видів живих організмів, серед яких червонокнижний вид, цибуля ведмежа. Ділянка виконує ряд важливих функцій для підтримки біологічного різноманіття урбоекосистеми. До живих організмів ділянки належить 12 видів адвентивних. А також серед яких 8 видів інвазійних, що свідчить про вразливість до біологічного забруднення. Задля збереження цієї ділянки варто внести її у зелену зону міста Рівного в рамках концепції зелені коридори. Видовий склад живих організмів недостатньо вивчений та потребує подальших досліджень. З цього можна зробити висновок, що ділянка дикаусті відіграє надзвичайно важливу роль для підтримки біологічного різноманіття в місті рівному.